Останнім часом у мене не з'являється багато парфумів, тому що здебільшого я перестала їх купляти. Це був свідомий вибір. Але все-таки дещо я купляю, чи щось мені присилають, тому я хочу сьогодні поділитись посилочкою від іншої парфумерної блогерки Оксани Тріль. Справа в тому, що я у неї брала залишок у флаконі, і разом з ним вона мені люб'язно надіслала кілька семплів, які я хотіла все і все хотіла понюхати, але постійно у мене до цього руки не доходили. Тому сьогодні буде відео перше враження з цими ароматами. По-перше, я дуже задоволена залишком у флаконі і ну, дякую за подаруночки, це завжди приємно. Зараз покажу, що я у неї купила. Пам'ятаєте, я записувала взимку відео про бананові парфуми. Була велика добірка, присвячена новинкам, які понавиходили останнім часом. Дуже популярна стала тема бананових ароматів. І в кінці відео я сказала, який банановий аромат для мене поки що найкращий. І ось він у мене з'явився. Це Banana Banana від L'Artisan Parfumeur. Тут половина флакону, трошки більше, ніж половина, мені навіть здається, хоча... Ні, мабуть, половина прям. Дуже красивий флакон, таке темне скло. Хтось не любить такий дизайн, мені подобається. Це не старий дизайн, це нова варіація, але ну, поки вони тримають оцю форму флаконів, мене все у них влаштовує. Аромат причудовий. Чи носила я його? Майже ні, тому що у мене зараз період якраз на свіжі, прохолодні, зелені аромати, а Bana Banana – це солоденька пудрова річ. Давайте з вами подивимось її піраміду і послухаємо аромат ще раз на блотері. Хоч так, на блотері, бо мені сьогодні ввечері ще йти гуляти, я хочу обрати свіжий парфум, тому що мені от, от останнім часом мені хочеться саме свіже. Мабуть, спека так впливає. Але ой-ой-ой. Але банана-банана, вона, якщо ви нормально зараз відчуваєте себе в солодких парфумах, то, в принципі, найбільше мені подобається звучання бана-банана саме влітку. Це... От хто не чує в ньому банана, я вас не розумію, тому що я банан дуже добре в ньому відчуваю. Тут бананові ноти, воно такі солодкі, знаєте, дуже спілий банан, він дуже яскравий. На початку, взагалі, коли вперше я познайомилася з цим ароматом, найперший раз я купила від Левантика, тому що, <laughs> ну, це така історія. Коротше, моєму синові було щось вісім чи дев'ять років, і я не знаю, що у них там в школі був за прикол, але вони е- називали себе фруктами, і у нього був такий прикол, що я банан. Я не пам'ятаю, з чим було це пов'язано, бо він внятно мені не зміг це пояснити. І от коли був День всіх закоханих, День Святого Валентина, мій син був зі мною, і я пішла, ну, там, на зустріч, на романтичну вечерю, ми пішли втрьох.
От. Ну і звісно, якщо я коханому роблю подарунок, то сину на День Святого Валентина, звісно, теж треба зробити маленьку Валентинку якусь. Ну, я там якісь цукерки підібрала йому, ті, що він любив, і вирішила йому оцей по приколу бана-банана. <laughs> Типу, ти кажеш, що ти банан, ось тобі, значить, маленький, там щось було п'ять мілілітрів, можеш пахнути бананом. Чому я це зробила? Тому що він мені пах банановою жуйкою. І це було для мене настільки відчутно, і він мені дуже довго саме так і пах банановою жуйкою. І я вважала його якимсь несерйозним дитячим ароматом. Так, він гарно пах банановою жуйкою, але це все ще була бананова жуйка. От. Але десь через рік, ну, скажімо так, мій син майже не користується парфумами. Це дуже рідко, коли він щось може на себе пшикнути, і це здебільшого солодкі аромати, якісь смачненькі, ванільненькі. Тому саме Bana Banana йому тоді дуже сподобався, але все одно він дуже рідко користується парфумами, поки що, ну, він не виріс до того стану, щоб користуватись ними постійно. Да? І якось влітку він, ну, ми йшли кудись, я не пам'ятаю куди, на щось, на якийсь захід. І він, він вирішив пшикнути на себе парфумами. І я йду за ним, а від нього такий шикарний, пудровий, густий, довгий шлейф, який перебивав мої парфуми, парфуми мого чоловіка, взагалі все навкруги. Я не могла надихатись, настільки він мені сподобався. І він пах настільки дорого, статусно і смачно, і весело, тому що це все ще солоденький банан. І мені це так сподобалось. І я з тих пір я була, як кажуть, obsessed з цим парфумом, тому що мені, я, я вирішила, що мені треба поставити його на поличку собі. Я не знаю, чи часто я їм буду користуватись, це ми ще подивимось, але я вирішила, що такий екземпляр мені просто сто процентів потрібен, тому що він звучить унікально. Зараз я відкрию Bana Banana. Отже, в цьому парфумі заявлені лист фіалки, оболонка мускатного горіха, перець. Далі квітка банана і рис жасмин. І в базі амбра, боби тонка та мускус. На початку він пахне дуже відчутно бананами, але потім він переходить в ірисове фіалково-пудрове звучання. Більше мені, мабуть, про фіалки, ніж про іриси, але ну, там помість такого. Що про мускатний горіх і перець, то я, чесно кажучи, їх тут не відчуваю. В базі він солодкий, справді, боботонковий, це добре відчувається. Але в цілому от до бази він переходить в таке дуже щільне пудрове звучання, пудрово-солодко-ванільне, ледь фруктове звучання. І в базі, мабуть, ти вже не можеш точно виділити, що це банан, якщо ти не слухав цей аромат від початку, тому що коли ти його слухаєш від початку, у тебе воно асоціативно, ти знаєш, який саме там фрукт.
Для мене, якщо наосліп його слухати в самому початку і в самому кінці, то в початку для мене банан – це стопроцентний аромат банану. Це я дуже добре відчуваю, солодкий соковитий банан. І такий кремовий, така щільна текстура, дуже класний. А от вже в базі це пудрова така солодка ванільна штука. І вона дуже об'ємна, і воно дуже смачно, і дуже привертає увагу. Він має справді круту проекцію. Його багато на себе наносити не треба. Може, я все-таки його сьогодні і вдягну на вечір, <laughs> подивимось. Але аромат мене кожен раз, коли я вдихаю, він мені відкриває очі, тому що воно інше, воно не таке, воно незвичне, воно, от воно мені привертає увагу. Тому я дуже задоволена цьому флакончику. Я дуже щиро дякую Оксані, що вона мені його віддала. Я не знала, коли я його зможу там купити, я не була впевнена, що мені потрібен цілий флакон, враховуючи мою колекцію і те, що йому потрібне невеличке розпилення, тобто багато його на себе не виллєш. Принаймні, ну, я не, не така прям багатопшичниця, щоб його дуже швидко використати. Тому я думаю, що мені цього флакону може вистачити до кінця моїх днів. <laughs> От. Дуже гарна, весела річ. І влітку воно розкривається справді шикарно. Я, чесно кажучи, заради нього навіть буду чекати, коли е, мені знову захочеться носити солодкі щільні парфуми влітку, там якісь амброві, можливо, е, щось східне, тому що такі аромати розкриваються дуже класно. У мене є такий улюблений е, Мікалів е, ваніль пачулі, який мені саме влітку подобається, і мені подобається саме, як він на спеці звучить, хоча він солодкий, щільний, східний, ну, такий дуже а, щедрий аромат сам по собі, але невеличкими пшиками я його полюбляю саме влітку носити, і мені дуже прям подобається. Нагадую, що у мене є парфумерний телеграм, посилання тут в інфобоксі під відео. Заходьте, я туди пишу майже кожен день і про те, що я ношу, і огляди нових ароматів, і новинки, якісь релізи, новини парфумерні, тому заходьте обов'язково, можливо, вам теж сподобається. Так, а тепер давайте подивимося, що нам Оксана поклала разом з флакончиком. Тут чотири семпли, і е, є такі, які я ще не знала, а є такі, що я вже знала. Чи знала і забула, знаєте, отака історія. А, значить, раз ми тут на солодкому, я, мабуть, ще солодке пшикну. Мансера Cherry Cherry. З цим ароматом я взагалі не знайома. Мансеру я зазвичай не купляю і останнім часом майже не підходжу до них в магазині, хоча у мене навкруги мене зараз немає магазину, де продавалася б мансера. І це теж така проблемка, тому що, ну, якби у мене хоча б мансера продавалась, мені б тобто набагато веселіше було. Ой, мабуть, два пшики це було забагато. Ну, Cherry Cherry називається, давайте одразу. Чи пахне воно вишнями?
Ну, трошки пахне. Вишневість так є, але там дуже багато всього іншого відбувається. Аромат теж щільний і солодкий, мабуть, боботонковий. Давайте зараз подивимось, що в ньому. Так, тут бобів тонка немає, є ваніль, геліотроп, корінь рису, жасмин, пачулі, мускус. Ну і в верхах чорна вишня, бергамот і лимон. Ну, ніяких бергамотів, лимонів тут не відчувається. Відчувається от така солодка, щільна чорна вишня, справді, черешня. Ні, вишня. Ні, черешня. <laughs> Ну, щось таке відчувається є. І він теж пудровий. Пачулі мені не вилазять, більше оце геліотроп, корінь рису. І він такий солодкий, ванільний, мабуть, як вишневе варення якесь, але от відчуття, що він справді дуже щільний. Я, мабуть, зараз буду відкладати блотери в сторону, пшикати інші, а потім перенюхувати і монтувати враження одразу стартові ноти і через якийсь час. Cherry Cherry став більш вишневим, менше варення, менш солодкості, менше щільності, але вишневість залишається, вона приємна. І до неї ніби як легка чайність навіть додається, але це лише моє враження, перше враження на блотері, нагадую. Щось в ньому є, точно буду на шкірі носити. Прикольний. Давайте зараз пшикнемо наступний. Це Tom Ford Velvet Orchid. Ніколи його не носила, тобто у мене не було відліванта вдома, щоб я його уважно розношувала і якось з ним так прям роззнайомлювалась. Так. Це теж щільний і теж пудровий такий доста жіночний аромат. Але якщо Cherry Cherry він такий більш сучасний, то Velvet Orchid все-таки відчувається, що це було колись. Пачульний. Ну, взагалі непоганий аромат. Все одно я не бачу його на собі, тим паче вже в двадцять п'ятому році. Що в ньому? Давайте подивимось. Ха-ха, прикол, немає тут пачулі. Але мені є якась така землистість, свіжість, зеленість, от щось, що притаманне пачулі. Взагалі тут ром, мед, мандарин, бергамот. Ну, те, що він квітково-медовий, це сто процентів. Далі чорна орхідея, орхідея, жасмин, геліотроп, гіацинт, трояндова олія, нарцис, магнолія, апельсиновий цвіт, ваніль, миро, замша, сандал, перу, бальзам, лабданум. Медовий, бальзамічний, квітковий. Це все в ньому є, і ще у мене як ніби якась холодинка від пачулі відчувається. Не знаю, звідки вона взялась, можливо, це від бальзама перу.
Так би я сам бальзам Перу б не розрізнила це сто процентів. Дуже ем, добре замішана композиція, якийсь інгредієнт окремо вихопити важко. Це більше як загальним звучанням, акордами. Там бальзамічний – так, солодкий – так, медовий – так. Ну от в такому плані. Взагалі, ідея, як пахнуть орхідеї, <laughs> для мене завжди щось дуже фантазійне, тому що е, я колись захоплювалась тим, щоб вирощувати орхідеї. Скажу одразу, вони у мене не дуже ростуть, тому я зазвичай квіти в горщиках не купляю. Я більше люблю, коли мені дарують букети, чи я сама купляю квіти зрізані, бо, ну, я просто буду потім засмучувати, що от я купила якийсь горщик, він у мене цвів, я читаю, як про нього піклуватись, я його поливаю, там щось удобряю, щось там ще роблю, але він все одно у мене помирає. Ну, <laughs> коротше, так, якийсь час там може пожити, може рік, може два, але кінець все одно один і той самий. Ну, не моє це, <laughs> ну просто не моє. Тому, власне, орхідеї, я знаю, що вони не пахнуть нічим. І, звичайно, мабуть, в джунглях десь є якісь види орхідей, які пахнуть, але я таких не зустрічала, навіть в ботанічному саду в теплицях я не бачила жодних пахучих орхідей, тому це дуже фантазійне якесь звучання квітів. І ти відчуваєш, що тут так, є якась квітковість, але сказати, що це прям орхідея, ну, якщо хіба ти звик, як пахнуть аромати з орхідеями. Мені пахне пачулями ще більше. <laughs> Ну, серед квітковості, медовості, ботанковості, от щось таке є, як пачульне. Але це добре, що воно там є, тому що воно врівноважує аромат і, не, і у тебе не злипається все від цього парфуму. Досить вишукано і статусно звучить насправді. Тому так, Velvet Orchid все-таки гарний парфум. Взагалі, Velvet Orchid, я хочу так підбити враження, що він буде дуже класним десь в театрі, десь ввечері, десь на ушатному заході. Але так, щоб я була від нього в захваті, маючи стільки ароматів нових, сучасних, точно Velvet Orchid не перший вибір, який би я там зробила. От, ну хіба що у вас є якісь а, спогади, пов'язані з цим ароматом, він для вас багато чого значить, чи ви до нього дуже звикли, і ви асоціюєте себе нарядно саме з Velvet Orchid, і тому, чи себе на побаченні з Velvet Orchid, тому що на побачення часто такі парфуми е, глибокі, солодкі носять.
І чисто асоціативне, емоціональне, ось таке. А так, щоб окремо взяти парфум і сказати, оце клас носити у двадцять п'ятому році, то ну, не можу я такого сказати, на жаль. Я вам просто нагадаю, що парфумерний блогінг – це завжди суб'єктивна точка зору однієї людини, одного носа. І це ніколи не про експертність, а завжди, скоріше, про розважальний контент. Тому це мої власні вподобання і мої власні думки з приводу цього аромату. Будь-хто може носити будь-що, допоки воно їм подобається. Далі. А далі у нас два аромати, вони більш свіжі. Я навіть не знаю, з якого почати, бо я фактично не знайома, не знайома з жодним. Це Ex Nihilo Santal Calling і Memo Sherwood. Sherwood – це Оксана, здається, в цьому році собі е, прикупила флакон чи на, на кінці попереднього року. Коротше, це відносно свіжий у неї флакон, і вона дуже його любить, тому, тому давайте його і пшикнемо. Е, познайомимось нарешті. Ух ти! Sherwood. А це сандаловий парфум. Він деревний, звісно. Можливо, трошки замши. І солонуватість чи то від інжиру, чи то від сандалу. Давайте подивимось. Окей, тут е, справді дуже багато сандалу в базі, а також кашмаран і дуб. Верхні ноти – насіння моркви, чорна смородина, рожевий перець. Далі апельсиновий цвіт, дамаська троянда і спеції. Сандалу тут справді дуже багато. Він класно відчувається, але він не дуже солоний, він такий лиш злеть. Це, це класно. Спецієвість легка теж відчувається, не сказала б, що це конкретно рожевий перець, але є оця а, легка о, шипучість в носі від спецій, знаєте. І мені здається, що троянда і смородина мають чимсь солодким відкритися до серця, тому ми просто почекаємо, як він буде звучати далі, але на старті він мені вже подобається. А Sherwood почав пахнути горішками. Мені тепер пахне одночасно і волоськими сухими горішками, підсушеними, і а, лісними горішками, і саме горіховою частиною, і шкаралупкою. І це такий якийсь теплий, приємний деревний аромат. Дуже класно. Я б його, його б в горіхову добірку взяла, хоча горіхів там же ж ніби не заявлено, там, чи там мускатний горіх є зараз. Ні, в Шервуді немає взагалі ніяких горіхів.
А мені пахне. Ну, треба подивитися, який він буде на шкірі, тому що, можливо, це він так на блотері звучить, але зараз досить спекотно, можливо, він в спеці горішками відкривається. Це класно, мені подобається. Бризнемо останній аромат, поки інші лежать. Це Ex Nihilo Santal Calling. Дуже, до речі, непогано, що ми два сандалових аромати будемо порівнювати між собою. Теж солоненький. Але цей кремовіший. Sherwood ніби він шершавий, а Santal Calling – це ніби сандаловий атлас. Щось таке. І мають бути якісь квіти. І давайте подивимось. Окей, Santal Calling е, має в собі квіти, але це ірис. Хоча мені пахне воно солодше, ніж просто ірис. Тут також є молоко, мускатний горіх, багато сандалу, мускус та ваніль. Ой, дуже красиво. Якийсь час я купляла собі періодично тревели Ex Nihilo, просто от сліпа покупка. Мені хотілося якихось вражень, але купляти великі дорогі флакони на осліп я не годна, тому що це для мене якось too much. А от якісь тревели, мініатюри, оце все легко на осліп купляється і, типу, побалувати трохи себе. І я якийсь час купляла ці тревели Ex Nihilo, здається, три чи чотири в свій час купила, і ще й набір Колонія триста п'ятдесят два, але Колонія триста п'ятдесят два я і так знала його, мені він подобався. Треба було тоді Santal Calling собі купити, але я якось почитала відгуки, і народ був не дуже в захваті від нього, тому я його відсунула в сторону, а взагалі він то класний аромат, і він мені справді нагадує Santal тридцять три від Le Labo. До речі, його порівнюють між собою. З The Noir двадцять дев'ять порівнюють, так. Ще порівнюють, я бачу, з Sunny Side Up, але вони зовсім не схожі, абсолютно. Це дуже далеко. The Noir двадцять дев'ять, все-таки, якщо їх знаєте, аромати можуть бути схожі один на одний, але коли ти їх паралельно тестуєш, ти розумієш, наскільки сильно вони різні. І я пам'ятаю, що від The Noir двадцять дев'ять у мене просто все плавиться, мені дуже він подобається, і він має якусь магічну, чаруючу для мене проекцію, і мені дуже подобається він. Santal Calling мені подобається інакше. Він мені подобається як сандаловий парфум, коли в The Noir двадцять дев'ять я більше відчуваю якусь таку сливку солону, знаєте. Але це якраз, <laughs> як мені подобається Santal тридцять три, подобається The Noir двадцять дев'ять і Santal Calling мені теж подобається. Вони всі три різні, але приблизно в одному напрямі, який я вподобаю. Клас, оце мені дякую, дуже дякую, Оксано. Я не знала, що він такий класний. І його можна купити собі тревел і насолоджуватись. Просто сандалова ніжнятінка. Ммм, класно.
Так, Santal Calling це сто відсотків для тих, хто хоче щось типу Le Labo собі в тому напряму. Не точну копію, не заміну, а от просто Le Labo ж дорогий. Зараз прям купити не можете, візьміть там відливант якийсь чи Travel Santal Calling. Дуже класний. Ммм, клас. Отакі у мене сьогодні аромати, дякуючи Оксані. Надіслала мені тільки гарне. Пишіть, що думаєте про ці аромати, чи знайомі з ними, чи хочете тепер щось з них затестити, і чи ви чуєте банан в Bana Banana. Дякую всім за увагу, бажаю всім гарного настрою і чудового дня. Бувайте!